А уряд готувався оцей період влітку, весною до опалювального сезону? Чи змогли вони відремонтувати ті пошкодження, які...
Ні, можна я поправлю одразу, Геннадій? Давай, ми ж, ми ж, ми ж, давай, щоб тут не було зайвого популізму, уряд не має готуватися. Уряд мусить створити умови, за яких всі суб'єкти, без виключення цього е, процесу, мають можливість готуватися і виконувати свої завдання. Уряд не є тут, е, він створює умови. Мова йде про органи місцевого самоврядування, бо житлово-комунальне господарство все там. Мова йде про будинки приватні, які індивідуальні, які приватні, багатоквартирні будинки, багатоповерхівки, які теоретично приватні, а на практиці вони колгосп, там не зрозуміло що. Мова йде про державні підприємства, Енергоатом, Укренерго, Центренерго. Мова йде про приватні підприємства, ДТЕК, генерація, мережі і так далі і тому подібне. Мова йде про вугільні шахти, мова йде про Нафтогаз. І тому казати уряд, ну, щось там готувався до, до зими, чи створив він умови, він, він точно не заважав, але умов повноцінних, ну, не створив або створив не своєчасно. В першу чергу він не вирішив проблему боргів, дуже великі борги, як в секторі тепла, газу, так і в секторі вугілля, електроенергетики. Борги вкрай заважають готуватися до опалювального сезону. Вдруге, по-друге, вважаю, абсолютно неефективні були управлінські рішення по інженерному захисту об'єктів. В першу чергу це стосується державної компанії «Укренерго». Щоб ви розуміли, всі «Укренерго» – це ключова артерія енергосистеми нашої, це мережева компанія, опера, ну, всі високовольтні мережі, оце є «Укренерго». І підстанції, головне, підстанції трансформаторні, які роблять енергосистему єдиною. Так ось уряд зробив повну дурницю, безумовно, під тиском президента України, ну, офісу, офісу президента, давайте так, бо він тисне на уряд, і уряд не є самостійним. Уряд створив таку ситуацію, коли укріплюватися підстанції, які належать державній компанії «Укренерго», але робити це мала е, агенція оця «Наєма», це бувший «Автодор», зараз вона називається якась, а не агенція там з розвитку якогось, ну таке красива назва, ні про що, да? Але ключове одне, цій агенції завжди відмивалися гроші. І гроші, ну, завжди на цю, на цих дорогах. Оця агенція, яка займалася великим будівництвом, автодором і так далі і тому подібне. Ну, зрозуміло, хто там е, сидів на потоках. Всілякі там е, Тимошенки, вибачте, не Юлія Володимирівна, як його має, не Максим, Кирило.
Кирил, Кирил.
І великий там авантюрист Кирило Тимошенко, і такі ж самі вони є, були і є. От такі е, люди, які там годувалися. Тому отам ключова одна з причин неготовності, то не вони не встигли зробити те, що треба зробити. Вони по-дурному використали гроші, вони позаривали в землю, не досягли результату, вони робили ці інженерне укріплення, але без проєктів, не погоджували з енергетиками, і в результаті чергове божевілля.